Всім привіт! Я Еліна, художник-ілюстратор, і сьогодні в мене знову відео із рубрики «Думки вголос». Так як відео процесу малювання і майстер-класи чомусь не заходять, тому я буду просто розмовляти, просто буду робити те, що я люблю. Дивіться, хочу просто, я не знаю, на 3 хвилини навряд чи вийде, але взагалі, ось в моменті мені захотілося, я знімаю. Взагалі я зараз знімаю майстер-клас до новорічного марафону, блін, воно не фокусується нормально. Ну, коротше, тут крута ілюстрація, вона ще в процесі, зараз спробую сфокусувати. Ну, неважливо, я малюю, зараз 11 година ночі, а я тащуся, мені пофіг. Я така думаю, блін, як буде круто. А потім я змонтую, а потім прийдуть 1 грудня дивитись, проходити цей майстер-клас інші люди і будуть надихатись. І я ось там навіть у себе, до себе в свій особистий інстаграм, не робочий особистий, виставила, я реально не уявляю іншої роботи. Щоб я зараз сиділа в якомусь офісі, не знаю, працювала на папу Карла. Ну, типу, я не знаю, я можу, грубо кажучи, працювати на когось, це малювати там якісь ілюстрації для книжки, для якоїсь серії. Ось, і це навіть не малювати для когось, це партнерство і співпраця. Коротше, це я до чого все. Якщо ви не знайшли справу свого життя, то шукайте її, неважливо, скільки вам років. Як кажуть, в 25 вже пізно, в 30 вже пізно, та забийте нафіг, навіть якщо вам 40 чи 50, якщо ви все життя мріяли малювати, писати вірші, твори, вишивати, робити якісь там кекси, та зробіть це, навіть якщо це не для заробітку, але уявіть, вам залишилось жити 5, 10, 50, 30 років. Навіть якщо вам 50 років зараз, навіть, хоча я сумніваюся, що мене такі люди дивляться, для них, скоріш за все, якась пафосна малолетка, але уявіть собі, 20 років! Ми 10 років вчились в школі. 20 років ви можете ще робити те, що ви любите. От серйозно, ну типа, не знаєте, шукайте, експериментуйте, пробуйте. Не пофіг, що вам каже чоловік і діти, якщо вам там вже за, типу, що ви з глузду з'їхали, то забийте на них. Ну, діти в будь-якому випадку виростуть і кудись поїдуть, а ви залишитесь, вам треба буде чимось займати свій вільний час. Вообще, це чисто відео в моменті, без усіляких нюансів. Вон у мене там якісь речі лежать, тільки свічечку поставила, щоб гарненько було. Ну, тут зараз я її переміщу і буду знімати майстер-клас. Далі хочу сьогодні дозняти.
Просто ось я не працювала б на когось об 11 ночі, я б сказала, ви, типа, що там, посягаєте на моє лічне пространство і щось такого плану. А тут я сама трудоголік 24/7 буду робити те, що я люблю, не спати, не їсти, офігівати без відпочинку, але це мене заряджає. Ну, типу, інколи я, звісно, відчуваю, що я втомилась, але просто, якщо ви це любите, просто робіть. Воно вам буде давати сили, воно буде вас надихати. Ну, типа, серйозно, ось я розумію зараз в моменті, що я офігеть, яка щаслива людина. Я роблю те, що я люблю. Я на цьому заробляю гроші. Не всім так фартить, але плюс це ще приносить користь, і плюс інші люди теж навчаються цьому і теж можуть на цьому заробляти гроші. А якщо не гроші, то хоча б розгружати свій мозок, кайфувати, релаксувати і трошечки відокремитись від наших жорстких реалій, потрапити всередину себе, в свої мрії. Просто зараз я малюю ілюстрацію, типу, таку тематичну, теплу, яка передає емоції. І ти, коли це робиш, ти прям поринаєш в неї. Коли ти малюєш мілого пінгвінчика, ти поринаєш цього пінгвінчика. Коли ти малюєш якийсь теплий будиночок, який сяє, чи пряничний домик, ну неможливо просто ось так малювати з дерев'яним виразом обличчя і думати про щось погане. Ну, типа, да, різні ситуації. Я завжди роблю якісь такі умовочки, щоб ви розуміли, що все відносно, але, ну, типа, це ж так класно. Все. Пішла далі працювати, бо мені ще десь, напевно, мінімум 1,5 години це все обробляти, а можливо більше. А зараз кажу вже 11. Хочу сьогодні домалювати, бо вже потрібно. І якраз в мене буде відео на п'ятницю. А зараз середа, ніч чи вівторок? Ні, вівторок. Але все одно. Все, дякую, що послухали мене. Буду рада, якщо ви напишете, яка професія вашого життя, ви її знайшли, чи ви в пошуку, чи що ви любите, але ви не наважуєтесь проявлятися в цьому, і ви думаєте, що це все фігня. Просто напишіть мені, мені буде цікаво почитати. Я люблю, коли зі мною діляться історіями студенти, коли приходять в групи, звідки вони, чим вони займаються. Серйозно, просто мені так приємно, що до мене дотикається багато якихось життів, ну, типу, людей сторонніх, яких я, можливо, ніколи в житті не побачу, але хоча б це інтернет, курси онлайн, воно нас поєднує хоч так ось. Тому що, наприклад, я зараз живу за містом, у мене реально фізичних контактів мінімум. Ну, такі, що просто всі мої подруги, всі, яких я люблю, в мене жодної немає в моєму місті.
Жодної. 90% за кордоном. Я не знаю взагалі, коли я їх побачу. Я просто максимально тактильна людина. Я люблю обіймати до хрусту кісток, типа, вот это вот все. Але, ну, типа, ну і хоч таким способом я читаю, мені приємно, я відчуваю, комунікую, і хоч так я можу підтримувати зв'язок з людьми, яким не все одно, які зі мною на одній хвилі, бо вони люблять малювання, або вам приємні, не те, що приємні, вам відкликаються якісь мої думки і все таке. Все це таке вийшло. Вообще незаплановане відео. Все, все, все. Всім дякую, що там підписуйтесь або не підписуйтесь, але головне ставте коментарі. Мені цікаво просто почитати. Я, звісно, сумніваюся, але робіть репости, хоча зараз ніхто репости не робить. Ну, просто скажу. Ні, в жодному відео цього не казала, але тут скажу. Художник-ілюстратор. Хочете навчитись малювати, підписуйтесь на мій інстаграм, приходьте до мене на марафони, на курси. Ось тут в Ютубі є безкоштовні майстер-класи. 2 роки тому, але їх можна помалювати. І все. Підписуйтесь на канал, у мене тут просто соляночка. І малювання, і думки вголос, і якісь мої старі влоги. Можливо, з'являться нові. Тому, типа, чому би ні? Все.